І з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року також на всій території України, як сказав вже Віктор Анатолійович, запрацювали сто центрів місцевих з надання правової допомоги у цивільних та адміністративних справах. Хто ж є клієнтами даних місцевих центрів? Це малозабезпечені особи, це є інваліди, пенсіонери, дітки-сироти, діти, які позбавлені батьківського піклування, діти, які зазнали насильства у сім'ї, учасники АТО та інші категорії осіб, про них докладніше розкаже вже Григорій Іванович. Також одинадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року Кабінет міністрів України підтримав ініціативу Міністерства юстиції України про створення на всій території України юридичних бюро. Що таке юридичне бюро? За чотири роки діяльності центрів і півроку діяльності місцевих центрів ми зрозуміли те, що люди потребують не тільки правової допомоги вторинної, це здійснення представництва інтересів в судах, захист і в судових правоохоронних органів, а також постало дуже гостре питання саме надання первинної правової допомоги, це роз'яснення законодавства, надання доступу до правової інформації, складання документів непроцесуального характеру, це заяв, скарг та просто юридичної консультації, дійсно кваліфікованої поради юриста. І е, зробили аналіз статистичних даних, що дійсно особа, яка звернулася за отриманням вторинної правової допомоги, вісімдесят відсотків від звернень все ж таки потребують первинної правової допомоги, консультації, роз'яснень. І лише двадцять відсотків дійсно було їм призначено адвоката для представництва інтересів і захисту їх в судах. І тому постає питання, що, що не кожна особа може добратися до, наприклад, Хмельницького місцевого центру, який обслуговує вісім районів, або до Кам'янець-Подільського у зв'язку з скрутним фінансовим становищем, або з великою відстанню від населеного пункту. І тому Міністерством юстиції було створено ініціативу щодо правових таких юридичних бюро. Ці юридичні бюро будуть створені і розпочнуть свою діяльність з першого липня дві тисячі шістнадцятого року у сімнадцяти районних центрах Хмельницької області. Це будуть відокремлені підрозділи місцевих центрів без права юридичних, без права юридичної особи, де буде працювати два-три фахових юристи, які будуть надавати первинну правову допомогу та надавати доступ до онлайн-сервісів Міністерства юстиції України. Основна місія, яку будуть виконувати дані бюро правової допомоги, це буде посилення правової спроможності кожної територіальної громади Хмельницької області. Також до функцій юрбюро будуть входити активна правопросвітницька діяльність, це навчання, семінари для населення, для студентів, для діток, для молоді. Також в даних юридичних бюро буде точка доступу до онлайн-сервісів Міністерства юстиції. Особа може скористатися, здійснити витяг з реєстру нерухомості, подати заяву на одруження і скористатися іншими реєстрами, які будуть відкриті цих сервісів. Якщо особа дійсно похилого віку, вона не обізнана в інтернет спроможності, тоді працівник юрбюро буде надавати правову допомогу і допомогу щодо отримання цих витягів з цих сервісів. Також працівниками вказаних бюро буде надаватися первинна правова допомога, консультація, роз'яснення, а також прийом звернень щодо надання вторинної та доступ до адвоката, тобто передача документів до вторинної правової допомоги, а також здійснення безпосереднього представництва інтересів в судах по малозначущих справах. Це трудові спори, встановлення соціального статусу та інші справи.